Учні Подільського ліцею, які відвідують мистецьке об'єднання «Камарад», зіграли виставу «За двома зайцями» за мотивами п'єси українського драматурга Михайла Старицького. Захід мав благодійну мету. Гроші збирали на потреби Зе Ес У.
Пінжак – главная форма. Форми нет і людини нет.
Роль Голохвастова дісталася Олегу Бондарю. Сьогодні, каже, вийшов на сцену, аби допомогти придбати прилад нічного бачення для бригади, в якій служить брат.
Ми збираємо на прилад нічного бачення бінокулярного, бінокулярного типу для мого брата, який наразі перебуває на сході, виконує різні бойові бойові завдання. Тому, ну, прилад нічного бачення – це одна така дійсно необхідність, яка постійно потрібна і від неї залежить життя. Тому, тому ми організували цей захід для, ну, з благодійною метою.
Роль Галі виконала Олександра Порохня.
Візьми пістолет, пристрели мою грудь.
Та нехай інші стріляють.
А мені не треба другие.
Пустіть, їй Богу, закричу!
Я озлочений. Я багатий.
А мені золота не треба.
Дуже гарно вжилась в цю роль. Вона мені подобається, мені її вибрала пані Наталя, але я, в принципі, була задоволена. Я дуже творча людина, доволі творча людина. Так як ми ще неповнолітні, це дуже чудова можливість допомагати своїй країні, допомагати нашим військовим.
Завітавши на виставу, глядачі мали змогу задонатити на Збройні сили України. Показ відбувся у Центрі естетичного виховання. Керівниця мистецького об'єднання «Камарад» Наталя Ярковська-Юрчак говорить, це друга вистава, яку ставлять за п'єсою Михайла Старицького, і перша – благодійна.
В принципі, п'єси Старицького нам дуже до душі. От ми просто, коли читаємо сценарій, так, ми вже уявляємо, хто яку роль буде грати. От в нас насправді така зібралася потужна команда класна. От, тому, в принципі, ці ролі нам дійсно підходять. Кожен може виразити себе саме в цих ролях.
Допомога ліцею, допомога З С У. Проводити час з близькими людьми дуже класно.
По завершенні вистави відбувся аукціон. Серед лотів – вироби ручної роботи. Ляльку-мотанку придбала Тамара Порохня. Каже, прийшла на виставу, аби підтримати доньку і задонатити на Збройні сили України.
Дуже рада, що наша донька приймає участь в цьому проєкті і таким чином долучається для допомоги Збройним силам України.
Дуже цікаво, дуже цікаво, в класичному виконанні все. Молодці, молодці, молодь дуже талановита, і це дуже приємно.
На заході на Збройні сили України зібрали десять тисяч гривень із необхідних двохсот шістдесяти тисяч. Саме стільки коштує прилад нічного бачення, розповіла Суспільному заступниця директора ліцею Наталя Синявська. Наталя Колодій, Вадим Наумчак, Суспільне новини Вінниця.